Династія Таргарієнів об'єднала сім королівств і правила ними майже 3 століття. Династія загартована вогнем і кров'ю, але знищена повстанням. Таргарієни, кров від крові дракона, походять із знатного роду древньої Валірії, колись найвеличнішої держави Есоса.
Cataclysmic
Коли Рок знищив Валірію та її народ, Таргарієни вижили й оселилися в острівній фортеці Драконстоні. Вони залишалися там ціле століття до часів Ейгона Завойовника.
Aegon the Conqueror.
Відмовившись від повернення земель предків, Ейгон звернув увагу на західні землі, на сім королівств, а поруч з ним були його сестри Вісенія та Рейніс.
At his side.
Для збереження чистоти крові, згідно з традиціями предків, Ейгон одружився одразу з двома своїми сестрами. Разом вони висадилися на східному узбережжі Вестероса. Їхнім гербом був дракон із трьома головами, який символізував самого Ейгона і його сестер, а їхній девіз – вогонь і кров. Не маючи переваги в чисельності війська над очікуваним наступом воїнів Вестероса, Ейгон та його сестри мали таємну зброю – останніх з драконів. Зрештою, Ейгон завоював усі королівства, окрім Дорну, який прихилив коліно перед Таргарієнами тільки через століття.
Swords of his enemies.
Дракон Ейгона, Балеріон Чорний Жах, своїм вогняним подихом розплавив мечі переможених противників, і так був створений Залізний трон. Столиця країни, Королівська гавань, була зведена на східному березі, на тому місці, де Ейгон із сестрами ступали вперше. На найвищому пагорбі Ейгон звелів побудувати королівську резиденцію – Червоний замок. 300 років династія Таргарієнів правила твердою рукою під час повстань, громадянських війн та епідемій. Проте царювання династії королів драконів закінчилося, коли мого батька Ейріса Таргарієна, другого свого імені, скинули з престолу під час повстання. Мій батько був зраджений та вбитий Джеймі Ланністером, членом своєї ж королівської гвардії. Син і спадкоємець короля, мій брат Рейгар, був вбитий на полі бою Робертом Баратеоном, який згодом захопив залізний трон. І так, станом на сьогодні, єдиними живими Таргарієнами є я, принц Візерис, законний король Андалів, правитель семи королівств, і моя сестра Дейнеріс. Вірні нам люди вивезли нас на схід у вільні міста. З того часу ми живемо тут у вигнанні, мріючи про той день, коли знову перепливемо вузьке море і повернемо собі батьківський трон.